Ти так гарно спиш, як люба дитина у мами єдина. Ти так гарно спиш, як ангел у Бога свого на колінах. Ти так гарно спиш, як книжка, ні разу ще не відкрита. Ти так гарно спиш, як тиха у літі різдвяна молитва. Ти так гарно пишеш, як небо втрачає світанком по зірці. Ти так гарно пишеш, як дощ віддає себе в місті бруківці. Ти так гарно пишеш, як час застрягає перлинами в мушлях. Ти так гарно пишеш, як вічність складає себе в наші душі. Ти так гарно мрієш, як батько про доню свою на війні. Ти так гарно мрієш, як скрипка про дотик смичка по струні. Ти так гарно мрієш, як серце посяйво, як серце просяйво коханих очей. Ти так гарно мрієш, світло про крапку мільярдам ночей.